Народ України проти міністра внутрішніх справ Віталія Захарченка. Він перевертень у погонах, олігарх і корупціонер. За його керівництва беркутівці били студентів тридцятого листопада. Солдати внутрішніх військ та спецпризначенці штурмували Майдан. Прокуратура не може знайти винних, то знайдемо ми. Долучись до судового позову проти Віталія Захарченка. Змусь його відповідати. На Майдані Незалежності, біля ялинки, у дерев'яному будиночку «Народ України проти Захарченка» напиши заяву про участь у судовій справі проти злочинного міністра на правах третьої особи. Занеси і зареєструй заяву в Окружний адміністративний суд Києва за адресою Хрещатик, десять. Заяву можна подавати до двадцятого січня включно. Розгляд справи відбудеться двадцять третього січня дві тисячі чотирнадцятого року. Змусимо Захарченка сказати нам правду.